Пошук файлів і папок. Найчастіше доводиться шукати файли різних типів. Якщо у вас виникне ця потреба, виконайте такі дії. Перше, на панелі «Помічники з пошуку», яка знаходиться ліворуч від робочої області, клацніть посилання «Усі файли і папки». Вигляд панелі зміниться. Друге. У поле «Ім'я файлу або частина імені» введіть кілька символів імені або повне ім'я шуканого файлу чи папки. Наприклад, ви пам'ятаєте, що ім'я цього файлу MyFile. Розширення, тобто тип файлу, ви не пам'ятаєте. Третє. У поле «Слово або фраза у файлі» введіть повне слово чи фразу, що міститься у цьому файлі, якщо файл, звичайно, текстовий. Ну, наприклад, в нашому файлі ми знаємо, що міститься фраза «знак підстановки». Слід проте пам'ятати, що в такому разі засіб пошуку перегляд... переглядатиме вміст кожного файлу, і це дуже сповільнить процес. Тому заповнювати зазначене поле слід лише за крайньої потреби. Четверте. З розкривного списку «Шукати» виберіть диск чи стандартну папку, де потрібно виконати пошук. Щоб вибрати іншу папку на диску, скористайтеся командою «Огляд». В даному випадку ми знаємо, що ми шукаємо на диску, наприклад, C. Вибрали диск C. П'яте. Якщо у вас є додаткові відомості про об'єкт пошуку, задайте їх, скориставшись кнопками, які відкривають відповідні області. Перше – це коли були внесені останні зміни. Ця кнопка для пошуку файлів, створених або змінених у певний період часу. Друге. Який розмір файлу для пошуку файлів певного обсягу. Третє. Додаткові параметри для визначення інших додаткових умов пошуку, які можна задати ось в цих інструментах. І шосте. Після того, як ви ввели всі ці параметри, клацніть кнопку «Знайти». Система виконує пошук за заданими параметрами, як бачите, знайшло два файли. Обидва файли мають ім'я MyFile, хоча і різного типу. Мають, один має розширення doc, а інший T X T. Давайте переглянемо їх. Відкриємо MyFile. Як бачимо, він містить фразу «знак підстановки». Відкриємо другий файл myfile точка T X T. Він також містить фразу «знак підстановки». Тобто система знайшла саме те, що ми їй задавали. Якщо ж ваша система дуже довго шукає файли, то ви можете зупинити пошук і можна задати нові критерії та області пошуку, скориставшись командою «Назад» панелі «Помічники з пошуку».
Параметри, що визначають, які об'єкти шукати, називають критеріями пошуку. Папки, комп'ютери та мережі, у яких від... виконується пошук, називають областю пошуку. Пошук файлів у папці можна виконати трохи інш... інакше. Відкрити вікно цієї папки та натиснути відповідну кнопку «Пошук». Розглянемо, наприклад, папку «Малюнки». Відкрили вікно папки і знайшли кнопку «Пошук». На панелі інструментів звичайні кнопки. В такому разі область пошуку буде обмежена вмістом папки. Якщо ми, наприклад, натиснемо усі файли і папки, то бачимо, що поле «Шукати в» відразу автоматично встановлюється значення малюнки, тобто ім'я цієї папки, де ми шукатимемо. Пошук відбувається не тільки в самій папці, а також і в підлеглих їй папках, що робить його більш ефективним.